Доброго дня. Ось таке Д Б Ж для роутера і Wi-Fi, Wi-Fi роутера і для онушки, для оптоволокна я зібрав своїми руками. Е, У мене два модуля, тому що у мене роутер дев'ятивольтовий, а онушка дванадцятивольтова. І блок живлення е, двісті двадцять через блок живлення подає п'ять вольт. Ось така от коробочка. Що до цього потрібно було? Отакі модулі, вони є дев'ятивольтові, є дванадцятивольтові. От по ним видно дванадцять, дев'ять і п'ять вольт. Тобто він заряджається або від п'яти вольт, або просто від розйому Type-C. Тобто можна заживити такий модуль від, банально від зарядного для мобільного пристрою. В цей модуль вставляється два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В моєму випадку я ставив отакі от акумулятори, вони бувші в використанні, але ну, з гарною ємністю, от перевірена ємність їхня, купляю їх по сорок гривень, тобто ну, коштують вони недорого. Оця ось штучка, оцей модуль один, стоїть десь приблизно ну, три з половиною-чотири бакса на AliExpress. Тобто для заживлення, для Д Б Ж е, потрібно в моєму випадку два таких модуля, е, тобто кожен модуль окремо на роутер або на онушку. От у мене йде два модуля, один йде дев'ятивольтовий, один йде на дванадцять вольт. От вони. Е, блок живлення для самого, ну, для двісті двадцять, з двісті двадцять на п'ять вольт. І з нього подається живлення сюди, щоб не використовувати два блочка живлення від телефону. Ну, щоб не займати лишні розетки. Тут от одна розеточка, два блока і блок живлення сам з двісті двадцять на п'ять вольт для цього. Батареї у мене використані добрі, на них, в принципі, ну, по моїм замірам, десь на п'ять годин, на шість годин вистачало роботи цього безперебійника. Корпус надрукований на три де принтері, тобто, ну, в кого нема, можна просто поставити оці блочки, якось їх заізолювати, і в кого, хто не хоче заморачуватись з пайкою, з оцим оцим всім, можна просто подавати живлення на, через Type-C. Просто-напросто.